Вітаю на каналі ЛЮблю літературу. Юрій Яновський. Український письменник, представник неоромантичної течії в літературі, автор великої кількості новел, оповідань, поезій, 4 романів, 7 п'єс, повісті, кіносценаріїв, публіцистичних творів, псевдонім Георгій Ней. Юрій Іванович Яновський народився 27 серпня 1902 року в селі Майєрове, тепер Компанійського району Кіровоградської області, у селянській родині. У 1908 році у пошуках кращого життя родина переїхала до Єлисаветграда. У 1919 році Юрій навідмінно закінчив Єлисаветградське реальне училище, працював у адміністративному відділі повітового виконкому, у повітовому статистичному бюро і водночас навчався у механічному технікумі. Протягом 1922-1924 років юнак навчався на електротехнічному факультеті Київського політехнічного інституту, але через матеріальні злидні його не закінчив. У 1922 році Яновський під псевдонімом Георгій Ней у київській газеті надрукував перший вірш «Море». У 1926-1927 роках працював головним редактором на Одеській кінофабриці. Роман «Чотири шаблі» з'явився у 1930 році. Критика звинуватила Яновського в націоналістичній романтиці. У 1939 році був одним із перших серед письменників, який нагороджений орденом. 25 лютого 1954 року письменник помер. Майстер корабля. Рід літератури – епос, жанр – автобіографічний роман. Тема – роздуми митця про сенс земного буття, загадковість і велич людської душі, її поривання до гармонії та краси шляхом осягнення і минулого, і майбутнього. Теми жінки, кохання. Ідея – утвердження торжества молодості, енергії, краси, щастя і творчості, непереможного життєлюбства, поетизація вільного творчого начала в українській людині, пробудженій до нового життя. Композиційно-стильові особливості. Основу роману власний досвід роботи письменника на Одеській кіностудії в 1925-1927 роках та його співпраця з Кричевським, Нечесою, Олександром Довженком та Ітою Пензо, які згодом стали прототипами головних героїв.
Томакі. Товариш майстер кіно. Сам Юрій Яновський. Сев. Режисер Олександр Довженко. Професор, художник, знавець старовини професор Кричевський. Директор Павло Нечеса. Очолював кінофабрику. Тай-Ах. Відома балерина Іта Пензо. Пізніше репресована, подобалася і Довженкові, і Яновському. Богдан, актор Григорій Гричер. Місто Портова Одеса. Тодішній Голлівуд на березі Чорного моря. Незвичний, новий для української літератури сюжет. У романтичному творі є і любовна колізія, і прекрасна дама. Тут це загадкова танцівниця Тай-Ах, у яку закохані Сев, Томакі та Богдан. Це сильні вольові натури, якими і мають бути романтичні герої. Любовна сюжетна лінія у творі є втіленням етичного кредо митця, який сповідує культ жіночності, вірної дружби, краси людських взаємин. Роман «Майстер корабля» 1928 року з'явився у тій порі, коли багато українських письменників, слідом за Миколом Хвильовим, який відверто поставив питання «Камо грядеши? Україна чи Малоросія?», шукали відповіді на них. Яким шляхом розвиватиметься тепер українська нація і культура, зокрема. Саме тоді з'являються романи Валер'яна Підмогильного «Місто», невеличка драма Івченка «Робітні сили», Євгена Плужника «Недуга», Володимира Винниченка «Сонячна машина», Миколи Хвильового «Санаторійна зона Вальдшнепи», в яких провідне місце відводиться творчій інтелігенції, власне, еліті суспільства. Це абсолютно не збігалося із нав'язуваною більшовицькою ідеологією правлячого ролі робітничого класу як гегемона. У цьому ж ряду і роман «Майстер корабля» Юрія Яновського. Це був абсолютно новаторський за змістом і формою твір в українській літературі. Вплив зарубіжної романтичної класики відчувається тільки на рівні світоглядному, що лише розширило художній обрій роману. Композиція досить вільна. Роман ніби розбудовується на очах. Незвична форма оповіді. Монолог-сповідь 70-літнього Томакі, який згадує свою далеку молодість, пов'язану із кіномистецтвом. Читач мандрує разом із героями з майбутнього в минуле.
Таємничі, часом небезпечні пригоди змінюють одна одну. Дія відбувається то в Одесі, то в Італії, Румунії, навіть на острові Ява. Мариністичний колорит міста, що з'явився в українській літературі, чи не вперше в такому обсязі змінюється екзотикою чужих країн. Екзотичні також імена героїв – Тай-Ах, Сев, Томакі, його сини Майкл і Генрі. Автор сміливо став в опозицію до літературних трафаретів. Усе це не сподобалося тогочасній критиці. У романтичному творі обов'язково має бути любовна колізія і прекрасна дама. Тут це загадкова танцівниця Тай-Ах, в яку закохані Сев, Томакі та Богдан. Усі вони готові впасти до її ніг. Це сильні, вольові натури, якими і мають бути романтичні герої. Любовна сюжетна лінія у творі є втіленням етичного кредо митця, який сповідує культ жіночності, вірної дружби, краси людських взаємин. Майстер корабля написаний відчайдушним романтиком, залюбленим у море, життя, людей, письменником, що вміє горіти над твором. Тут утверджується романтика вітаїзму, непереможне життєлюбство, до якого закликав у статтях Микола Хвильовий і яке наснажувало багатьох митців ХХ років. Юрій Яновський опоетизував вільне творче начало в українській людині, розбудженій до нового життя. Це символізує будівництво вітрильника. Майстер на носі корабля – дерев'яна фігурка із профілем жінки, яка веде його вперед, оберігає від рифів. Що повинна взяти з собою в подальшу дорогу українська нація? Який багаж духовності, які морально-етичні вартості? Що буде оберігати її в майбутньому? Ці проблеми і порушуються в романі.